Всім привіт! А ось це ось відео, яке показує, як миші впливають на зимівлю бджіл. Багато бджолярів впевнені на 100%, що якщо в вулик вбереться зимою миша, то це 100% гибель бджолиної сім'ї. І дуже часто на питання, чому пропала сім'я, відповідають: миша залізла. То щось дивіться, завтра весна. Миша залізла, залізла миша. Пропала, мабуть, сім'я. А ні. Сім'я не пропала. Як так вийшло, що сім'я не пропала? І миша тут зимує, і бджоли зимують. Мабуть, окрім миші, немає більше причини, щоб вони не зимували. Тож миша — це далеко-далеко невирішальний фактор. Дякую всім за увагу та терпіння.